Всім доброго тихого дня! Вітаю вас з Новим роком. Загадуйте карти, і я вам покажу, що вас чекає. Перша, друга, третя. Загадуйте перша, друга, третя. І зараз я вам буду показувати, що вас очікує. Тільки потрібно загадувати карту до того, як я її відкрию. Перша, друга і третя. Загадали? Загадали. Хто загадав першу карту, що вас очікує? У вас дуже гарний день, дуже гарний тиждень. Карта Сонце, карта удачі, карта благополуччя. Для тих, хто загадав другу карту, карта кохання, але ж, на жаль, розрив кохання буде і буде зміна якась у вашому житті найближчий тиждень. Дуже різка зміна, неочікувана. Для тих, хто загадав третю карту. Дивіться, бережіть своє здоров'я, спілкуйтеся е, з, з людьми, е, які навіть мають хворобу, підтримуйте їх, тому що е, це саме майбутнє, майбутнє ваше залежить від е, життя і здоров'я тих людей, е, які, які поруч з вами. Перша, друга, третя карта. Бережіть себе, підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.